Програма дійсно дуже популярна, і це зважаючи ще на те, що вона наразі поки що, як я вже казав, вона обмежена певним незначним колом клієнтів, цими чотирма категоріями. А фактично зараз, ну, попит дещо спав, я маю на увазі у порівнянні з першими там двома місяцями, коли тільки програма стартанула і коли взагалі був пік там популярності, пік запитів, що це таке, як, як мені отримати. Але зараз, в принципі, з початку року банк в середньому отримує, ну саме наш банк зараз, по там три з половиною — чотири тисячі заявок щомісяця. Фактично, от загалом ми отримали з початку року вже більше двадцяти п'яти тисяч заявок на кредит саме від клієнтів. Ситуація в інших банках, ну, напевно, десь подібна, оскільки все ж таки більшість клієнтів, ну, те, що ми бачимо, вони стараються обирати саме, направляти заявку до всіх банків, а вже потім обирати саме з тих пропозицій, які банки надали, які їм найбільш там пасують, подобаються. Тому, ну, можливо, навіть у інших банків там трохи більша кількість заявок.